Так, тринадцяте лютого починаю закладати маточний корінь малини. Такі от ящики пінопластові, в них дирочки. Далі насипається кора соснова, отака от мульча для кращого дренажу. І вкладається сам маточний корінь нарізаний. Тут його я вкладаю дуже багато. Бажано до половини ящика, а то й чуть-чуть менше. Але в мене мало в теплиці місця, маленька теплиця, і доводиться трохи його багато накладати, щоб все помістити. От. Далі засипається торфом з агроперлітом, десь сантиметра два. І чекати він буде до теплих часів. Десь приблизно місяць, може трохи довше. Він вже почне прокльовуватися. Ящики, ящики це на двадцять п'ять літрів. Є ще в мене на п'ятдесят, вони такі більші, але в них досить незручно це все робити. Ящики з-під риби. Є ще такі маленькі, але я їх на інше діло використовую. От. Доробив полив і будуть ставитися тут ці ящики. Але наразі ще сильні морози, тому воду, воду поки що не включаю, буду так вручну поливати, бо може замерзнути і порвати мені все.